Тобто маємо два, три, два. Тут сім місць.
Настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко показує кросовер «Сузукі Гранд Вітара», який придбали для полку «Азов». Це п'ятий автомобіль, який адресують українським військовим.
Зборів багато. Ви самі розумієте, що за минулий місяць по Прилуках було відкрито десь більше тридцяти зборів. Це виснажує, це виснажує, зокрема, громаду міста, а в плані емоційному, в плані матеріальному виснажує. В даному випадку ми збір відкриваємо а на благодійну організацію, збір чітко під, під запит, так, і збір чітко тим, кого ми знаємо.
Запит Віталію Юрочку озвучив прилучанин Василь. Він боєць полку «Азов». Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року брав участь в обороні Маріуполя та майже чотири місяці перебував у російському полоні. На початку цього року після лікування та реабілітації повернувся до захисту України.
От став до строю отець Віталій, як завжди, по, як, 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 і, і, і як друг, і як, як волонтер, мабуть, як голова благодійного фонду, запропонував свою допомогу. На війні автомобілів багато не буває. На жаль, це розхідний матеріал, який сьогодні є, завтра нема. Можу сказати, що по, по своєму досвіду в місті Маріуполь машина могла прожити буквально півдня. Іноді і того не було.
Майже чотири тисячі доларів зібрали менше ніж за добу. Близько десяти тисяч гривень від цієї суми зібрали діти із п'яти блокпостів, які діяли в місті влітку минулого року.
Це Дмитро Трухан, це Ярік, а це Тихон. Ми зробили собі будку, там, де ми поставили матраси, і там стояло. Ми зробили собі автомати, палки, щоб останавлювати, і останавлювали.
Ми брали папірці, руки ми виставляли і казали, з якої ми області, і казали, ми допоможемо Зе Се У. І ось так ми собирали, і вони нам тоді давали.
У нас була така коробочка, ми туди кидали гроші. Потім е, пересчитували вечором і на е, слідуючий день ми теж збираємо, а тоді вже знайдемо такий е, підходящий день, е, що ми віддаємо гроші.
Автомобіль запакували домашньою випічкою та оберегами. Перед відправкою його розфарбують у піксель. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.